Запорізька обласна лікарня. Саме тут знаходиться центральна лабораторія, де люди зі всієї області отримують процедуру гемодіалізу. Однак останнім часом пацієнти почали відмовлятись від лікування, бо кажуть, замість покращення люди нібито почали вмирати.
На першому поверсі лікарні лише частка тих, хто відмовився від життєво необхідної процедури гемодіалізу. Кажуть, краще так, аніж могила.
Я 20 лет на диализе, еще хочется пожить.
Марина Скрипка вже 20 років на гемодіалізі. Каже, так погано їй стало, тільки-но в лікарні поміняли обладнання. Зміни на своєму організмі відчула одразу.
Рвота, головні болі. Первым долгом это давление больше 200. Я говорю, что спасибо, что я лежала в отделении.
Схожі симптоми й у інших. Пацієнтам стає зле одразу після процедури.
Мені вона одній з перших досталася. Ну, перший день це взагалі був ужас. Давлення сильно високе, судороги.
Я специально в качестве эксперимента, хоть я мог не ложиться, я лег на эти машины. На третий день у меня давление было 180. Такого давления у меня не было вообще.
У відділенні зараз 16 пацієнтів. За самопочуттям слідкує лікар. І знову замість покращення все навпаки. А почалося все у травні. Саме тоді у лабораторію поставили нове обладнання для проходження гемодіалізу. Про погіршення здоров'я хворі неодноразово попереджали та писали заяви до лікарів та прокуратури. Ось знаходимо прохання про допомогу від жінки. Вона була серед тих, на кому випробовували нове обладнання. Кілька днів тому вона померла.
Женщина умерла. Вот, зарегистрирована была в канцелярии, подана официально на имя главврача.
Вона додому як приїхала, вона взагалі, вона каже, мені дзвонила, вона каже: "Люда, я вмираю. Я просто не видержую". На новій машині вона 5-6 діалізів провела і все. І тоді дзвонить мені муж і каже, що пішла носом кров і ротом, все, і каже, Валентин нема.
У прокуратурі наразі перевіряють вже 5 смертельних випадків за два останніх місяці. Слідчі встановлюють, як вони пов'язані із процедурою. Тобто серед винних у загибелі пацієнтів може опинитися і адміністрація лікарні.
Було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань <clears throat> дане звернення з кваліфікацією кримінального порушення за частиною 1 статті 364 Кримінального кодексу України за фактом зловживання службовими особами комунальної установи Запорізька обласна клінічна лікарня своїм службовим становищем при закупівлі діалізного обладнання та витратних матеріалів до нього.
Навіщо було міняти апаратуру і кому це може бути вигідно, у медустанові замовчують. Головного лікаря на місці немає, а завлабораторією всі закиди заперечує. Каже, смертей було не більше, як завжди.
Прокуратура не имеет права делать таких заявлений, пока не проведено, да, пока нет решения суда. Но я вам могу сказать, что умерло ровно столько же больных за эти полгода, как и за полгода прошлые. Одинаковое количество больных.
Та інші лікарі кажуть, погіршення дійсно можуть бути. Професор та доктор медичних наук, який працює в цій же лікарні у відділенні трансплантації, Олександр Ніконенко заявляє, експериментувати з такими хворими не можна.
Это большая травма для больных, которая не проходит бесследно. Больные на гемодиализе – это больные, которые живут этим.
Пацієнти просять дати їм вибір і хоча б шанс вижити.
За этой дверью находится оборудование фирмы Фрезениус, на которое пациенты изъявляют желание крутиться, но им говорят, что его нет.
Та поки правоохоронці з'ясовують, від чого саме померли люди, хворі на ниркову недостатність втрачають свій і без того короткий час і попереджають далі нові смерті.
Вот это приведет только к смерти, и все. Больше другого выхода нет. А раз мы умрем, значит, освободятся места на диализе.